Жить, жить, жить.
Це ж на цім кутку у нас осталося два сторожі в лагері. І завхоз, і я. Дід Прокоп сторож, там він у березі живе. І ще в Ярку є баба Химка. Її хотіли забрати, а вона не хоче в Київ їхати. А баба Єлисавета приїжджає на літо. Ну, не знаю, чи вона ще приїхала, чи ні, бо вона ж уже старенька. Це вже як підемо туди, то побачимо.
Отаке то, хлопці, діло, отак. А ця мельниця, так тут я малому її п'ятнадцять років. А я з дядьком строю. Та це ще не було колгоспу. Це самостійно жили. Самостійно жили тоді. Це млин, хлопці, такий, що був. Це. Добрий млин був колись. А вже загнив. Розкрило, почало вже капати на його. Давали тисячу рублів, щоб я зремонтував. Ні, кажу, я і за п'ять не хочу його туди ладити. Повб'є, воно вже гниле, вже лише новострої.
Добрались, доброго здоров'я.
Нормально.
Нічого так. А, ну добре, підемо тепер.
Добрий день.
Говорю, доброго здоров'ячка.
Тепер на городище.
Да, добрий день. Доброго здоров'я. Вітаю. Ну, давайте, гаразд, пішли.
Опа.
Так, проходимо. Хтось, якщо ми такі без руки, це ж дійсно перша слов'янська, чисто слов'янська, явно східнослов'янська культура. Так же?
Так.
От, то Агеєв дав слово, що він буде е, якраз його дамбовувати так, щоб захопити й гору цю.
Захопити цю ділянку.
Да, це дуже важливо, щоб Бабина хоч залишилася як хоч частина пам'ятника.
Це саме, мабуть, збереже, ту, ту, ту частину берега.
Да.
Ну, ну, конечно, я не знаю, ну, ну, поедет.
Он таки поедет сейчас. Точно? Он спит.
Ну да, он же хочет просто показать, что оно и так видит.
От оце гора сунеться. Це вона стікає живою кров'ю природи, ртуттю землі. Отак вона і сунеться, і сунеться, особливо у час штормів. Коли шторми розігруються, а на Канівському морі шторми грають десь двадцять п'ять тридцять днів у році. Можна собі уявити, що тоді робиться, як перемигелюються оці канівські кручі. Зокрема, мені надзвичайно шкода цієї гори Бабиної. Так вона сунеться і сунеться, без навіть і хвилі інший раз не б'ють. А тільки вітер повіє, починається вивівання, пішло і пішло. Тому що задернований шар, задерновані схили було розруйновано хвилями Канівського моря.
Кажуть же, що вона збиточна, ця ГЕС Канівська, що вона не обслуговує сама себе. Нащо вона те затопили оці луга, затопили ліса. Тут стільки скоту випасалося. У кожного ж була корова, сіно косили, і в радгоспі, і це стільки городів занімали. А тепер же що ж? Скотини нема де пасти. Болото зробили, вода та куди вона годна. Не покупатися не можна, не...
Электричество есть у вас от ГЭС?
А ото ж у лагері є, а в нас нема. Нам же не розрішали, нас же виганяли все время. Виганяли оце до вісімдесят четвертого року. Оце одно писали письма, бумажки писали, що вибирайтеся, бо приїдемо валять. І заваляли там дві хати. І чого? Нащо його було виселяти? Як тутечки води, її ніколи її вона не прибіжить. дванадцять хат тільки такі, що, що загрожувала вода.
Так так у вас и света и нету, да?
А то ні. Ось оце світ. Дореволюційна коптялка. О, тепер оце таке вже поробили. Тепер виганяли, виганяли. Тепер вже не виганяють, бо вже, вже і ту контору закрили. Вже нічого не кажуть. То я вже думаю, що вже ж не будуть казати, може, нічого. Та й хату оце накрила, бо течеш. Хай стоїть. Хоч я й помру, а хата хай стоїть.
Внимание! Говорит радиоузел пионерлагеря «Салют». Сегодня вечером на пляже состоится праздник Ивана Купала. После ужина все отряды приглашаются на праздник. Повторяю, сегодня после ужина все отряды приглашаются на праздник Ивана Купала.
Та що ж тут? Хто тут що помагає? Ніхто нічого. Діти, правда, в прошлому году дровець мені притягли трохи, піонери. А то ж нічого такого. Це хто приїде сюди в село, тут же тридцять хат ще осталося, які літом приїжджають. Розкупили як дачі.
То, то хто приїде, то хлібинку привезе. Чи масла там. Ті, що в березі там хати так привозять мені хліба і масла. І оцей, що на горі тут живе, то теж привозять. Спасіба їм, добрим людям. То я насушу собі сухарів на зиму. Та трошки було сію жита в городі, та тоді змелю. Та то так і зимою перебиваюся. А то тут так тяжко, так тяжко. Зимою особливо ніде не побачиш людиночки. Не, не дойдеш до тієї криниці по воду, замете снігом, то я прокидаю отакого снігу ж, як оце позапрошлу зиму. Прошлу то це ще нічого.
А когда переселяли, вам не предлагали хату?
Ні, нікому нічого не предлагали.